Ну що, друзі, всім привітики! Готуємо сьогодні деруни. В прямому ефірі дівчатка всі захотіли дерунів, і я також приготую їх. Також захотілося посмакувати ними. Беру ось такі три картоплини і натиратиму їх на такій терці, на таку крупну. Так, потерла картоплю. Спочатку терла на крупній, потім ще додала одну картошину на мілкій. Все це перемішала, е, вірніше, віджала сік. Тепер додаватиму інгредієнти. Додаю два яйця, кріп. У мене кріп консервований, чайну ложку з горою, але я додаю частинами, бо незручно взяти зразу велику ложку повну. Так, кріп додала, тепер присолю. Три дрібки солі кинула. Додам перцю, чорний мелений перчик, також отаку дрібку, одну повну таку велику. Далі додаю сметану, дві столові ложки сметани. Додавши всі спеції, гарно все перемішую до однорідної маси, щоб всі продукти з собою подружилися. Далі додаю дві ложки борошна. Регулюйте кожний своїм борошном, бо борошно різне, в кожного борошна різна клейковина. І знову перемішую.
Тепер ставлю сковорідку на вогонь, додаю масло соняшникове і смажимо наші деруни з обох сторін до готовності. Поки гріється наша сковорідка, поставила відварити гриби. Так, підсмажили з одної сторони, перевертаємо на іншу. Ось такі деруни посмажила, готові вже, а я тим часом наливаю на сковорідку олії і відправляю відварені попередньо гриби, щоб випарити з них вологу. Далі додаю цибулю і смажу, щоб цибуля була золотистого кольору. Так, деруни і грибочки приготували, тепер починаю готувати соус. Готую соус, беру дві столові ложки масло сливочне, розтоплюю на сковорідці. В ту саму сковорідку, що смажили гриби, в ту саму сковорідку додавайте масло, розтоплюйте. Так, далі до масла додаю одну столову ложку борошна і заливаю сметану. Кого нема сметани, можете взяти кефір, додати трішки молока і також вийде смачнючий з легкою кислинкою соус у вас. Тепер треба, щоб ця вся суміш закипіла. І буде соус готовий. Добавимо сіль, перець за смаком, кому як смакує. Соус закипів, вимикаю. Ну що, друзі, всі інгредієнти підготували. Тепер починаємо збирати нашу, наші деруни. Кладемо у форму деруни на низ. Перший шар є деруни.
Ось так зверху кладемо гриби. Я рукою, рукою зручніше і рівномірно можна розподілити по всіх дерунах. Зручно. Можна ложкою, вилкою, хто кому як зручно. Далі знову шар дерунів. Перед тим, як складати, скуштуйте на сіль грибочки, чи не треба нічого більше додати, солі або перцю. Ось так, знову грибочки. Ну що, вже вам смачно хочете такої смакоти? <clears throat> Ось і будуть смачнючі деруни в нас. Так, і знову гриби зверху останні кладемо. Пахне вже смачно. Думаю, що буде смачно. Картопля, гриби, сметанкою залиті. І ще один інгредієнт. Все, впоралася я. Так, далі тепер беру нашу, наш соус. Так, заливаю зверху соусом. Рівномірно також стараюся. І заливши соусом наші деруни з грибами, зверху засипаю все сиром, не шкодуючи, щедро. І відправляю в духовку в розігріту при температурі сто вісімдесят градусів на півгодини, тобто тридцять хвилин. Ну ось нарешті наші деруни з грибами готові. Ну що, робимо презентацію?
Ось така, друзі, смакота і красота вийшла. От вам і деруни з грибами. Просто швидко, смачно і ситно. Квашені помідорки придадуть свою родзинку у цьому блюді. Ну що, заходьте, посмакуємо разом. А ви вже приготували деруни? Всім смачного! Дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Всім пока-пока!